Всім привіт! Ви на каналі Game Top. І сьогодні ми будемо грати в таку класну гру, в якій треба робити свою станцію атомну. Перше ми поставимо такі вітрячки, ну це саме початкове. Ну, інакше тут поставити не можна. Поки що нам, бо ми ще не прокачались. І вони будуть мати свій термін, у нас гроші закінчились, тому ми більше поставити не можемо. Вони зараз все більше немає, ну, типу, вони закінчились і можна електрику зараз свою продати. Зараз можна буде продати свою електрику і за це заробимо гроші. І знову тепер ставити вітряки. Ставимо знову вітряки, чекаємо, поки вони знову електрики нам принесуть, щоб цю електрику продати. Ну, у нас на балансі поки 1 гривня 50 копійок. Ну, я не знаю, один коін, я не знаю, в чому це вимірювати. Ну, і ми знову продали електрику і збираємо три. От у нас можна прокачувати всякі речі. Знадобиться нам. Ну, поки нам вітрячки, бо нам нічого не доступно. І зараз знову будемо ставити вітряки. Чекаємо знову, поки електрики нам принесуть, і ми знову будемо електрику продавати, і так завжди буде. Потім можна буде більше всього ставити, але друга серія. 3 лайки і буде друга серія. 3 лайки дорівнює наступна серія. І пишіть коментарі, яку мені гру ще зіграти в Роблоксі. В коментарях буде назва цієї гри. І ми поки прокачуємо, щоб довше нам приносили гроші вітряки, електрики точніше. Вони, бачите, в них є свій час, поки закінчиться. Закінчиться, як життя там пише. Ну, то типу їхнє життя. Вони крутяться, електрика в них закінчується. У мене ще є трохи грошей на балансі, так що можна ставити. Потім, можливо, можна буде їх якось автоматизувати, щоб вони безперервно починали самі просто собі, самі, коли закінчився у них час, щоб знов відновлювалися і не треба було купувати. Поки у нас на балансі $1, ну вже 0, бо поставив я останній вітряк, і можна ще прокачати. Ще гроші заробили за те, що продали електрику.
Тепер знову чим побільше ставити на всі гроші, щоб більше заробити і потім знову їх ставити. О, скоро закінчиться місце в електриці. Перший раз як наполовину. Ну, більше я ставити не можу, бо 97 копійок з тих коїнів лишилось. Ой, зараз можна продати, вони всі зараз закінчаться. Свій час, і тепер 117. Є якась кнопка місії. А, вони колись додадуться ж. Я зараз скоріше потім додадуть. О, можна додати, щоб турбіни гроші більше приносили. Вітряки більше грошей, щоб приносили. Може, тепер буде більше воно більше приносити електрики. Ого, як пішло. Електрика почала дуже сильно заповнюватись. Я можу ще 30 доларів. Ух ти, вже електрика вся заповнена. О, вже місце в електриці заповнилось. І тепер зробили 167 коїнів. Тепер знову треба ставити на ті гроші. Друга серія, якщо ви хочете, буде цікавіша. Як я казав, 3 лайки, 2 лайки — це дорівнює наступна серія. І знову ставив. О, у нас на рахунку 300 коїнів. 409 коїнів вже. Якщо бути точним. А цікаво, чому генератори не можна купити? Може, в другій серії зможемо купити. Я не знаю, як їх назбирати. Пишіть в коментарях, що треба робити, щоб купити ті генератори. І для чого ті генератори взагалі потрібні. О, у нас на рахунку 500 коїнів. 500 коїни. 500 коїнів. І знов тепер. Ну, от дуже великі ціни, але не знаю, чому нічого тут не розблоковане. Ух ти, може. Ух ти, якась нова кнопка. А, тепер можна. Ух ти, можна якось збирати якісь речі і купляти щось. Ух ти, додали знову річ. А скільки вона коштує? Вона коштує 100 доларів, яких можна поставити 3.
Але я ставлю одну. Хай, але що вони? А, вони виготовляють ті науку, як це назвати ще. І за допомогою них ми щось можемо купувати. Видно, та батарею якусь, сонячну панель. О, і ще можна буде турбіни, от про що я й казав, думаю, не знаю, як їх робити, щоб вони були безкінечні. А тут можна за 100 таких штук зробити. Так що треба ще докупити їх, і щоб більше збирати тої науки. Я буду це наука називати. Ви скажіть, як це називається? Наука. На як мені принаймні називати це? Ну і ставимо ще побільше турбінок. Ну, вітряків, щоб вони нам грошей хай приносять. Щоб можна було їх ще ставити. Добре, що тут. Але шкода, що місії ще не додали. Колись, може, їх додадуть. Може, в другій серії вже будуть. Ну, ця гра може продовжитись це надовго. Це залежить тільки від вас. І що це я купив? Ух ти, тепер може. Вони тепер безкінечні. Ух ти, там писали, що вони тепер будуть безкінечні йти. От дивіться, що я маю на увазі. Вони коли закінчуються, а у них ота зелена лінія, вони знову зараз відновляться. О, треба електрику зараз продати. От дивіться, бачите, закінчилась зелена лінія знов. А колись вони пропадали, коли в них зелена лінія закінчувалась. Наша зараз ціль назбирати, ну, назбирати чим побільше тих наук, бо там можна купити один будиночок, який буде продавати самостійно цю електрику. І можна сказати, у нас буде автоматизована ферма. Ух ти, можна. О, я прокачаю ті, щоб більше вони нам давали. Та лабораторія наук. Тепер, о, можна купити якусь батарею. Що вона робить, зараз побачимо. Її, скоріше всього, можна купити, правда? Так само, як було з лабораторією. Там? Зараз побачимо. Так, ту батарею для чогось можна поставити. А, вона додає. Що вона додає? Зараз будемо ставити, розбиратись. А, вона додає місце в електриці. Можна більше тепер фармити і довше, і більше грошей заробляти. І наша зараз ціль назбирати 500 до цих зілля науки, я не знаю, як це назвати.
О, ще трішки лишилось, і ми зможемо купити. Оті solar, я не знаю, сонячні панелі вже будуть. Купимо вже в наступній серії. В коментарях буде назва цього відео. І все, я купляю цей офіс, хам офіс. І тепер воно буде, коли я поставлю це, воно буде само продаватись, коли заповнюватись вся батарея буде, типу. Одної штуки, напевно, вистачить. Так, одної штучки вистачає. Зараз перевіримо. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.